Я займаюся виробництвом меблів, і клієнт запросив до себе на об'єкт е, зробити заміри. Ми з моїми колегами поїхали на замір, е, вже майже все доміряли, а одна будівля була без світла. І нам відкрив будівельник е, це приміщення, ми зайшли на другий поверх, почали міряти, і прораб е, вискочив, тому що почув якийсь е, шорох внизу, ми, ми міряли на другому поверсі. Е, Ну, і будівля ж без, без нічого, сходи без перил. І він закричав: "Хлопці, тут е, будівельник упав". Ну, і ми ж побігли всі разом. Я дивлюся, ну, чоловік е, лежить на полу, е, з голови кров, кругом кров. Ну, і я <laughs> сразу, в мене не було ніякої паніки, е, я сразу вмикнулись ті знання, які мені вже дали. Я під- підійшов до людини, бо всі абсолютно, з нами навіть був чоловік, якому шістдесят шість років було, і він отак став і, ну, не знав, що робити.
Вони розгубились.
Да, розгубились. Ну, я вже, е, маючи невеличкий досвід, не розгубився. Я підійшов, е, став на коліна, перевірив його травму. Травми з голови не було, е, фонтанчика. Я все, я з ним почав говорити. Він лежав отак ніс на... йому було важко дихати. Е, Я подивився, чи все безпечно, перевірив там шию, все, що в нього не зломано, і потім перевернув його вже, е, якби це після другого заняття, в мене вже естественне движення, я переру- перевернув його на бік, він спокійно задихав, е, там тут позвали хлопців, він так трішки полежав, буквально п'ять хвилин, я ще з ним розмовляв, розмовляв, я зрозумів, що в нього немає ніяких травм, і хлопці його вже, ну, він вже сам піднявся, ну, е, прийшов до свідомості, ну, так і, ну, а, але без курсів, якщо б я не прийшов напередодні ці курси, я б теж отак, е, ну, стояв і, ну, так вийшло.
Як відреагували ваші колеги на ваші дії?
Ну, вони в ці, <laughs> вони в цій, ну, скажімо, нестандартній ситуації всі розгубилися, ніхто не, до кінця не поняв, але я тільки, тільки я поняв, що я це зробив. <laughs> Поэтому, ну, так вийшло цікаво.
Чудово.
Да, дякую всім, е, всім, хто цей досвід надає. Дійсно, от, ну, буквально відразу ж він і понадобився. Ну, от, е, живий, живий приклад, ну, получився.
Добре, дякую.
Да, дякую вам всім. Да, дякую.